Добрий вечір. На огляді будуть сьогодні різні запчастини, циліндри, редуктори, до ЮМЗ, до токарки трішки, новим покупцям за доставку. Відкрито ФОП, підійшла запчастина, зробили запит на Viber. Написали, отримали фото, написали, купуєте, не купуєте, я скинув розрахунковий рахунок ФОП, сплатили, скинули скрін, я відправив, скинув Т Т Н. А розпочнемо з таких зубів на граблі. Оце всі, що залишилися. За дванадцять штук дев'ятсот п'ятдесят гривень. Потім ключі такі. Оце комплект, це, мабуть, патрони крутити, це щось з токаркою зв'язане було, бо це забирав, були ключі такі. За комплект, за ці всі вісімсот гривень. Ножі для стрижки вівць. десять пар, така і така пар, за десять пар чотириста гривень. Скрибачки по триста, по, по тридцять за штуку. Потім кулачки такі. Вони нові, тут один, два, три на них написано. Давайте відразу заміряю. вісімнадцять, всередині дев'ять. Ну і тут висоту давайте заміряю. тридцять. Тут один, два, три написано. Вон один номер, два і три написано. І третій он. І три. За комплект триста гривень. Є такі ножі. Отакі ножі Геллера. Це за всі, дивіться самі, які тут вони. Оце саме більші. чотириста гривень за, за всі. Зберігання, як бачите, хромало. Отакі приспособи, вони нові. чотириста гривень, чого не скажу. Це теж нова. чотириста за штуку. Зажими якісь. Вон шкала присутня, чотириста гривень. І лімб двісті п'ятдесят, з чого теж не скажу. Отакі ножі, сімсот гривень за всі. Тут і, і здорові, і малі, це з токарних або з фрезерних станків, дивіться самі. На фото буде кількість, порахуєте, за всі сімсот гривень. Приїхало цанг, значить дивіться. Такі різні цанги від, від такої до такої. Поробив комплектами. Це буде номер п'ять, чотириста п'ятдесят гривень. Що входить, рахуйте. чотириста п'ятдесят гривень. Хто буде купувати, обов'язково скрін або який вам набор. Номер шість, двісті п'ятдесят гривень. Номер три, триста п'ятдесят гривень.
Номер два. шістсот гривень. Скільки штук, не знаю, ну, я думаю, тут п'ятдесят або й більше. Номер чотири. чотириста гривень. Такі вони. Номер один шістсот гривень. Дивіться, оце повмішка ще лежить. Такі. Ну, всі нові. Можливо, де проскочить і беушно. І ще такі десь, десь буде кілограм сорок, я думаю, можливо, і більше є. Будемо комплектувати набори і продавати. Йдемо далі. Пара дисків П Т С. шість шпильок дев'ятсот гривень. Такого стану. Ключі такі. За шість штук п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Один диск на шість шпильок П Т С. Принесли диск, знову диск до Ниви. Два було продав, знову один є. Стан гарний. Тріщин, слідів зварки немає. Такий стан. сімсот. Такий набір до культиватора. Що сюди входить, видно. Ціна чотириста п'ятдесят. Диск вісім шпильок. П Т С цілий. То зрізали сваркою болти. Такий стан. Давайте закінчимо з дисками. Диск шістдесят вісім сантиметрів, всередині сорок на сорок, сімсот гривень. Такий стан. Потім новий диск. Це під'їхало. Що нове, я розкажу, покажу. Такий диск. Тут я наміряв десять сантиметрів. Отвір, по-моєму, чотирнадцять або дванадцять. п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят два з половиною. Такого стану. Такий диск, сорок шість сантиметрів. вісім з половиною тут по центрам, чотириста гривень. Це, мабуть, на маркер на сівалку. Такий диск. Самі просверлити, сто п'ятдесят гривень. Такого стану. Такий двісті п'ятдесят гривень. На окучник. І це на окучник двісті гривень. Такий стан. Такі диски. тридцять вісім з половиною сантиметрів я наміряв. Я такі раніше продавав, ну хлопці немає. Багато хто запитують, на відрізні купують. Їх у мене, по-моєму, десять штук є. Вони нові. Зараз переміряю, ну тридцять вісім з половиною сантиметрів. Дивіться стан.
Зараз точніше я вам все скажу. Так, тридцять вісім з половиною, як видно. Вони підходять, хто мене купував, купуйте про запас під цю ступичку. Дивіться. По отворам все співпадає, я переміряв. Видно. Сюди підшипничок і все буде гарно. І такі диски, пара сто п'ятдесят гривень на культиватор. Сюди вони підходять. Набір мікс. Тисячу гривень, двадцять кілограм. Що сюди входить, все видно. Дріб'язок, звісно ж, унизу. Ну, є тут все, хозяйський набір я називаю. Такі різці. Вон маркування, В К шість. Ось маркування є. Вон номер, дивіться який. За ці всі, ось такий круглий. Сказав тільки, що, що це різець. Тут теж он маркування є, видно. За цей весь комплект дев'ятсот гривень. Отакі малі різці. Вон маркування там, котрих видно. Все нам додаткових фото буде. п'ятсот п'ятдесят гривень за всі. двісті гривень. Все гаразд тут. двісті гривень з різьбою, то все гаразд. До, до борони чи до чого це на вали надіваються шпульки такі. Квадрат тридцять на тридцять сто гривень, тридцять п'ять на тридцять п'ять сто, тридцять на тридцять теж сто, воно нове. Нове до сівалки по сто гривень за штуку. двісті п'ятдесят до, до СЗшки. Три леміші п'ятсот гривень за три. До плуга двісті грудинка, двісті. Така річ до, до картоплекомбайна нова триста п'ятдесят гривень. Потім до сівалки отакі за три штуки двісті гривень. Це під один підшипник. Під два підшипники. І тут, дивіться, чуть дорожче, двісті п'ятдесят, бо тут, все, тут ліва різьба, все крутиться. І тут права, все крутиться. двісті п'ятдесят за три штуки. За ці чотири штуки двісті гривень. Далі до культиватора є лапи, забирав на складі. Вони не працювали, як бачите, вон органи. Ліва, права, все так буде, чотириста гривень. Є п'ять комплектів. До ЮМЗ. За три штуки двісті гривень. На щиток приладів. До ЮМЗ колонка. вісімсот. Під ревізію. вісімсот гривень. Пара кронштейнів до великої кабіни. шістсот. Такого саме.
тисяча п'ятсот на краб. Тут все гарно. По отворам теж все чудово. По мені, так я би втулки, мабуть, не міняв, але нема вала переміряти. Еліпса я не бачу. Що з однієї, що з іншої сторони. Дивіться самі. Я думаю, якщо у вас старий вал розбитий, наварити, проточити його під ці втулки, все буде гаразд. тисяча п'ятсот. На пускач. Хто викидає пускач, залишає корпус, щоб ставити стартер. триста гривень. До культиватора шістсот гривень ступиця така. Люфт є, потрібно до підшипників дивитися. До М Т З захист ВОМ триста п'ятдесят. Забув сказати, Ю М З шторка. Вона тут, оце крутиться тут, хлопці. Воно тут все, ну, он закусує, потрібно оцю річ, мабуть, замінити. Все на все двісті гривень. До М Т З п'ятсот. Отвори такого стану зверху покажіть. Такий стан. До М Т З варіант трактор вісімсот гривень. Під центрифугу, замість центрифуги фільтр. Клапанці є. Маркування є. А це дивіться, як підсказав один чоловік, отак він становиться. Варіант, у кого стоїть МТЗовський мотор на зілу або на газоні. Отак він становиться, все тут теж. Буде працювати в лонжерон, там же нема лонжерона, мішати не буде. Такий стан різьби, все тут нормально. вісімсот гривень, клапанці на місці. Перемити і ставити. Зірочка така сорок дев'ятнадцять, п'ятдесят шість зубів. п'ятсот п'ятдесят гривень вона вартує, всередині тридцять два. Стан її чудовий. Місцями її присутня фарба. За зірку п'ятсот п'ятдесят. На ній стояв такий комплект. Тут дивіться, як на фаркопі так шайби набиралися. І зажимало, як тріскачка була. Регулювалося усе. І гайки, все тут є. Цей комплект триста п'ятдесят гривень. Кардани чотириста гривень. Тут двадцять вісім, тут теж двадцять вісім. Такого стану. З крестовинками все нормально. Цей кардан. Довжина загальна сімдесят сім сантиметрів, чашки тридцять п'ять. Тут вісім шліців. Тут діаметр тридцять п'ять. Цей кардан стояв отут на всьому валові. На всьому валові він стояв. На шістсот гривень. Крестовини ревізію їм потрібно робити. Ця крутиться, а ця закушена. Для циліндрів. Три циліндри одинакові. Шток двадцять два міліметри, вихід штоку сорок сантиметрів, гільза по наружі шістдесят три міліметри, сімсот гривень, двосторонньої дії. Штоки ідеальні. Ці по сімсот, цей шістсот п'ятдесят, он підтерти трішки. Ну не... Вони, я їх не перевіряв. Різьба гарна, пальці тут стоять двадцять п'ятий. Що тут двадцять п'ять отвір.
Що там двадцять п'ять? Циліндр так, такий. Шток двадцять, вихід штоку двадцять чотири сантиметри, гільза по наружі п'ятдесят три міліметри, п'ятсот гривень, двосторонньої дії теж. По штоку буде працювати. п'ятсот гривень. Лебідка. Вартує вона дві тисячі шістсот, вага за п'ятдесят кілограм, делівері або нова почта грузовий. Цеп тринадцять міліметрів, скільки цепу тут дуже багато. Маркування на, на гакові таке. На, на цьому теж одинакове маркування. З цієї сторони. Тут все крутиться. Лебідка працююча. Не, не вистачає сюди ципа. І опускається, як видно. дві тисячі шістсот. Нічого не видно вже тут на лебі. По, по делівері відправити буде значно дешевше. Це вже перевірено. Редуктор такого плану, вага сімдесят кілограм. Передаточний. Дивіться, тут поставив риску і тут. Тут уже один оберт зробило, тут ще не дійшло. Десь приблизно один, один сімдесят п'ять. Вартує п'ять тисяч гривень. Стан. Стан зубів. Зараз покажемо. Він з нігролом, все тут нормально. Такого стану. Цілий, тріщин сколів нема. Вал, до речі, дивіться. Тут, мабуть, десь п'ятдесятий. Товстинний, товстинний, на фрезу саме те підійде. Корпус цілий, все ціле, п'ять тисяч гривень. Редуктор такого плану. Вал двадцять п'ять, там вал двадцять. Вартує тисяча п'ятсот один до три сімдесят п'ять. Такий стан його. Тут такого стану. Видно. Прокручую потихеньку. Крутив, оберт проходило, все ціле було. Корпус цілий, тисяча п'ятсот. І на завершення редуктор. Ці два редуктори, до речі, стояли на картопляному комбайні, так само, як оцей, оцей кардан і ці циліндри. На вигрузному стояли вони. Цей, все тут нормально, по ньому так візуально. Відразу пару покажу. Дивіться, пара такого стану. Перемити, додати, я думаю, буде працювати, передивитися манжетки. Вартує дві тисячі вісімсот, маркування таке. Корпус цілий із болтами, гайками, можливо, кому не потрібен, бо вага щось його превишає за тридцять кілограм. Такий стан.
Такого стану дві тисячі вісімсот поїде до вас. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Забув сказати за тиски. шістнадцять сантиметрів губки, одної губки не вистачає, вартують тисячу вісімсот. Тут дивіться, тут зробили, бо було відбите. А тут згубилась пластина. Такого стану. Вони крутяться, все нормально. тисяча вісімсот гривень. Тут ціле. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі в Вайбері.